На Хустщині в селі Іза зареєстрували спалах гепатиту А. Наразі хворобу підтверджено у семи учнів, четверо з них однокласники, ще троє навчаються в інших класах. За словами епідеміологів, найімовірніше збудник жовтухи занесли з домашнього осередку. Більше того, навесні у цьому ж населеному пункті вже фіксували масове захворювання, а отже тодішніх протиепідемічних заходів виявилося недостатньо.
Це вже другий спалах, котрий відбувся цього року. Попередній ми ліквідовували з квітня по червень 2025 року. На даний момент ми маємо інформацію про 7 дітей, які захворіли і відвідували заклад загальної середньої освіти. За результатами розслідування можемо зараз вважати, що занесення відбулося із домашніх осередків, відбулася реалізація контактно-побутового шляху передачі вірусного гепатиту А, тобто від людини до людини через брудні руки. В закладі освіти, котрий був відкритий з 24 вересня, не здійснювалося харчування, тому ми не можемо пов'язувати з іншими шляхами передачі.
Зважаючи на повторний спалах хвороби, в обласній адміністрації скликали позачергове засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Основна мета – не допустити подальше поширення інфекції.
На підставі інформації, яку нам винесла <clears throat> головний державний санітарний лікар Департамент охорони здоров'я, от, про ситуацію, яка сталася в населеному пункті Іза, от, ми скликали позапланове засідання комісії, от, і прийняли відповідні заходи. Я би просив би всіх громадян населеного пункту Іза, щоб вони з відповідальністю ставилися до цих вимог, даби воно не розповсюджилось на інші території нашої Закарпатської області і Хустського району.
Як зауважує Вікторія Тимчик, наразі в селі обстежено близько 1000 осіб, проведено 800 швидких тестів. Окрім того, у дворогосподарствах тривають знезаражувальні заходи колодязів та вигрібних ям. Рішенням комісії школу переводять на дистанційну форму навчання, роботу місцевих весільних залів, кафе та ресторанів призупинено, туристичні заходи обмежено, у тому числі під забороною в'їзд екскурсійних автобусів до села Іза та його околиць. Також не дозволяється проводити масові заходи, зокрема ярмарки, святкування та гуляння.
Були прийняті невідкладні додаткові протиепідемічні обмежувальні заходи. Вони будуть стосуватися, власне, роботи закладів громадського харчування. Вони регулюватимуть скупчення людей, бо ми розуміємо, що там є ризики передачі інфекції. Вони будуть торкатися закладу освіти, а саме переведення його на подальше дистанційне навчання до стабілізації епідемічної ситуації. І вони регламентуватимуть посилений протиепідемічний режим в населеному пункті в цілому. Ці заходи будуть тривати до того моменту, допоки ми не досягнемо стабілізації епідемічної ситуації.
Орієнтовно протиепідемічні заходи триватимуть протягом 60 діб або до окремого рішення комісії. Тим часом медики готові працювати у посиленому режимі і обстежити усіх мешканців села та навколишніх населених пунктів. Тест-системи наявні у достатній кількості.
Заклади охорони здоров'я активно долучилися до профілактичних заходів, саме проведення тестування, огляду пацієнтів, які проживають в вогнищах вірусного гепатиту, забезпечення абсолютно достатньою кількістю тест-систем. Хустська центральна районна лікарня, вона працює по пакету Національної служби здоров'я України щодо реагування на надзвичайні ситуації, тобто також має весь перелік необхідних медикаментів, у випадку чого ми повністю надамо медичну допомогу безкоштовно. Але основне наше завдання на сьогоднішній день – це розірвати ланцюг.
Нагадаємо, гепатит А – це хвороба брудних рук, відома також під назвою жовтуха. Якщо є підозра на контакт із хворим, потрібно негайно звернутися до свого сімейного лікаря і пройти обстеження. Інкубаційний період захворювання триває від 35 днів і більше, тому обстеження треба пройти щонайменше двічі – одразу після контакту і через 14-17 днів після початку лікування. У разі підтвердження хвороби людина має бути ізольована вдома.